Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. Так починається казка про яйце-райце. Ми живемо всередині яйця. Можна сприймати цю думку як писанкарські фантазії, а можна і як науковий факт. Міфи про космічне яйце побутували в асиро-вавилонській та фінікійській культурах. А це подеколи четверте-третє тисячоліття до Різдва Христового. То як це жити в яйці? Що це означає? Видима частина нашої галактики утворює плоский диск із рукавами. Його оточує величезне розріджене гало, що складається зі старих зір, гарячого газу та темної матерії. От воно і нагадує своєю формою яйце. Сьогодні ми більше знаємо про культ яйця, аніж про символи, писані на яєчній шкаралупі. Яйце перестає бути яйцем, щойно на нього лягла перша риска, перша лінія. До речі, перша лінія, якщо орнамент базується на певній основі, сітці ліній, є завжди замкненою, а значить безкінечною. Одна єдина лінія – це теж символ, що промовляє до нас про вічність. Писанок є багато. Якщо тільки за каталогом Кульжинського писати по писанці в день і щоразу нову, то можна уникнути повторень протягом п'яти з половиною років. Гуцульські орнаменти дрібні та делікатні. До них і писачок не всякий підійде. Потрібен тонкий. Ним зачерпують віск із ємності.
Біля свічки зручно розігрівати писачок з широкою чашею. Для писанок Полісся, Слобожанщини, Бессарабії, Середньої Наддніпрянщини характерні крупні символи. Подільські писанки складніше писати, бо часто на них зустрічаються символи з плавними заокругленими лініями. Ми часто робимо висновок: як мало писати, то це й не складно. На писанках із крупними символами більше простору, ніж орнаменту. Простір сильно увиразнює символ. І щоб не було видно хиб, потрібно їх просто не допускати. Бо заховати помилки немає за чим. Інша річ, коли є лінії розподілу, виконання писанки тоді спрощується. Розписати писанку з ними простіше. Найлегше і з приємністю пишуться ті писанки, що подобаються. Отож, добираємо улюблені орнаменти і до роботи.